Ну і на станції метро Палац Україна почали демонтувати мозаїку з радянською символікою, але стан стін обурив багатьох пасажирів та активістів. Чому і як тривають роботи з демонтажу, вже готова розказати наша журналістка Ірина Коваленко. Вона з нами на зв'язку. Іро, привіт тобі. Чекаємо від тебе подробиць.
Вітаю вас, колеги. Я зараз перебуваю безпосередньо на станції Палац Україна, і за моєю спиною ви можете бачити ось ту стіну, де була нещодавно розташована мозаїка, виконана батьком та сином Кириченками, що мала радянську символіку. Хочу зауважити, що її демонтування розпочали буквально кілька днів тому, але вона була завішена фальшстіною ще із дві тисячі п'ятнадцятого року, відколи почав діяти закон про декомунізацію, і відповідно, щоб користувачі метрополітену не бачили ось цієї забороненої вже тоді радянської символіки. Хочу зауважити, що увагу громадськості до демонтування мозаїки привернула дослідниця Ельміра Еттінгер. Вона наголосила у своєму дописі у Фейсбуці на тому, що сам процес демонтування відбувся доволі так, як вона висловилася, по-вандальному, тому що сказала, що мозаїку зносили перфоратором, і відповідно зараз ми бачимо таку от стіну не зашиту. І хочу, щоб ви почули пряму мову дослідниці, на чому вона наголошує, як вона наголошує на мистецькій важливості цієї мозаїки і загалом, як повинна була б відбуватися демонтація.
Не дивлячись на те, що там зображено, це дуже серйозний мистецький твір тих людей, які були стовпами монументалізму українського і майже його відроджували свого часу. Якщо вже для нас, для нас неможливо якось атрибутувати ці роботи, ставити таблички з поясненням, чому це погано і що це взагалі було, щоб люди не, не забували, що це за період був насправді. Але якщо вже вирішується це все прибрати, то це треба прибирати з повагою до тої цінності, яку туди вкладали, саме мистецької, не ідеологічної.
Хочу зауважити, що станція метро Палац Україна почала працювати у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, і тоді вона мала назву Червоноармійська, яку носила до дев'яносто третього року. І, відповідно, саме ось ця назва породила те, що тут є присутні радянські символи, це, зокрема, червона та радянська емблеми радя... Червоної та радянської армії, та на торці центрального залу розташоване зображення червоноармійця. Воно зараз закрите фальш-стіною ще з п'ятнадцятого року, ну і відповідно також потребує того, щоб його демонтували. Нам у метрополітені відповіли, як відбуваються роботи і загалом, де зараз перебувають частини цієї мозаїки, тож, будь ласка, почуйте.
Треба вбирати.
Однозначно. Я спочатку так до цього відносився більш-менш, а тепер сто процентів. Можна було б краще зробити це. Не по-вандальному так розбити його. Це ж все-таки витвір мистецтва, правильно?
Дивлячись, яка ця комуністична символіка, і що вона несе, який вона посил несе. Якщо це було гарно, естетично, як ви дійсно кажете, має мистецьку цінність, ех, треба дивитись, не знаю.
Це людина створила не для того, щоб потім це руйнували. Це був декор і оздоблення станції метро. Це була архітектурна пам'ятка і архітектурна згадка. І я так думаю, що ніякі політичні, ніякі політичні моменти не мають впливати на мистецтво.
Щойно ми почули думки киян щодо того, як потрібно демонтувати цю мозаїку, чи потрібно її взагалі демонтувати. Бачимо, що думки розділяються, тому що хтось говорить про недопустимість радянської символіки, і ми це розуміємо, що це дійсно так, а хтось говорить про мистецьку цінність. Хочу зауважити, що загалом паралельно визначають питання, як демонтувати червоноармійця, і хочуть замінити його на більш доречну мозаїку, що буде відповідати сучасній назві. І також, будь ласка, почуйте, що говорить метро про те, як будуть зберігати, тому що наш київський метрополітен не має на меті знищити мозаїку. Першочергово мають на меті виконати норми закону про декомунізацію.
На станції Палац Україна проведено демонтаж мозаїчного панно на колійних стінах із написами Р К К А, тобто Рабоче-крестьянская Красная Армія, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, та радянською зіркою із серпом і молотом. Демонтовані елементи мозаїки з комуністичною символікою наразі перебувають на території виробничого цеху підприємства.
І хочу зауважити, що роботи вже мали почати цього тижня для того, щоб відновити стіну. І ми бачимо, що є певні частини нового от, покриття, і, відповідно, працівники метрополітену кажуть, що сьогодні вночі вже працювали. Зауважу на сам кінець, що у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли тільки почався закон про декомунізацію, на дев'яти станціях київського метрополітену були у публічному просторі символи комуністичного і тоталітарного режимів. Зокрема, це різні бюсти радянських діячів, символіка сухопутних військ Радянського Союзу, Георгіївська стрічка або карбування зірки Червоної армії чи слова комунізму. Поступово протягом цих десяти років їх демонтують, прибирають, і зараз залишилося провести роботи на трьох станціях. Це, зокрема, Палац Україна, де ми зараз перебуваємо. Тут треба прибрати мозаїчне панно червоноармійця. А також на станції метро Вокзальна, потрібно прибрати медальйони на пілонах середнього залу, і на Майдані Незалежності треба демонтувати зображення серпа та молота із колійних стін. Тож ми розуміємо, що від у демонтування і декомунізація у метрополітені, так би мовити, добігає кінця, і відповідно головне – це не нашкодити мистецтву, те, чого дотримується столичний метрополітен. Ну і ми маємо надію, як і усі захисники мистецтва, мистецтвознавці, що в нас все-таки буде створений музей ось цих радянських символів. Хоч, якщо чесно, мені б не дуже хотілося дивитися на них, але мистецтво повинно бути збережене, тому що двадцяте століття теж не викинеш із нашої історії. Тож у мене така ситуація із київського метрополітену. Ми декомунізуємося поступово, залишилося три станції і сподіваюся, що скоро буде жодної.